Уряд ухвалив, що з 10 грудня вже не видаються паперові військово-облікові документи. До прикладу, якщо ви стаєте на військовий облік, то вам уже його не нададуть. Натомість електронний військово-обліковий документ, завантажений з Резерв Плюс, є основним для військовозобов'язаних відтепер. Але ж якщо у вас є і паперовий старого зразка, і є ВОД, то пріоритет надається, звісно, військово-обліковому документу, завантаженому з резерв. Але перехідний період допоки що дозволяє їх паралельно використовувати. Тобто Резерв ID, він же витяг з резерв, він же е-ВОД, є тепер основним документом для військовозобов'язаних. Ви заходите до додатку Резерв Плюс, завантажуєте собі е-ВОД, підтягується ваша фотографія, і через QR здійснюється перевірка вашого документа. А що ж робити тим, в кого немає постійного доступу до мережі інтернет? Хто не користується додатком Резерв Плюс? Вам я раджу роздрукувати е-ВОД з вашого додатка Резерв Плюс і мати його обов'язково в паперовому вигляді для пред'явлення за необхідності працівникам поліції або ж працівникам ТЦК, або ж представникам Державної прикордонної служби. Що ви думаєте про такі нововведення? Тому що думки з цього питання однозначно різняться.